Всім привіт! Вітаю вас на каналі Beaver Games, і сьогодні у нас огляд на настільну гру «Наступна станція Лондон». Це гра від видавництва Feelindigo, тож зараз ми, як завжди, подивимося, що на вас чекає у цій грі, а у завершенні поговоримо про мої враження. Чи знали ви, що лондонський метрополітен найстаріший і один з найбільших у світі? Його мережа складається з 11 ліній загальною довжиною близько 400 кілометрів, з яких 45% проходить під землею, а найкоротша відстань між двома станціями мережі метро становить лише 260 метрів. Тож така подорож займає лише близько 20 секунд і є найпопулярнішою серед туристів. У настільній грі «Наступна станція Лондон» ви будете у ролі проєктувальника нової схеми лондонського метрополітену. Тому готуйтесь удосконалювати розв'язки, проєктувати нові гілки метро, використовувати тунелі і багато іншого. Тож той, хто найліпше спроєктує нову мережу метро, переможе у грі. На початку партії кожен з гравців отримає у свій запас один лист із мапою Лондона та один кольоровий олівець, який передаватиметься по колу кожного раунду. Загалом гра триватиме 4 раунда, впродовж яких гравці малюватимуть на мапі Лондона нові секції гілок метро. Якщо поглянути на мапу, то ми побачимо 9 великих районів, у кожному з яких є кілька станцій метро, які зображені у вигляді різних геометричних фігур, а також 4 малі райони по кутах мапи, у кожному з яких є по одній станції. А у нижній частині мапи зображена зона підрахунку переможних балів. На початку гри вам потрібно обрати гравця, що першим у раунді візьме на себе роль контролера. Нехай це буде той, хто останнім їздив у метро. Кожен з 4 ігрових раундів складається з 4 послідовних фаз. У першу фазу вам потрібно знайти свою станцію відправлення на мапі Лондона. Колір цієї станції збігається з кольором вашого олівця, який ви використовуєте в цьому раунді. Тож, як ви бачите, кожного раунду ви будете будувати гілку метро 4 окремих за кольором станцій. А далі наступає фаза прокладання гілок метро. Загалом ця фаза складається з мінімум 5 і максимум 10 ходів. Адже на початку раунду гравець, що є контролером, готує колоду з карт станцій на поточний раунд. Колода станцій складається з 11 карт, і контролер щоходу перевертає горілиць верхню карту з колоди. На карті зображено символ секції, куди ми прокладатимемо гілку метро. У першому раунді ми завжди починаємо зі станції відправлення, а кожна наступна секція повинна продовжувати один з кінців вашої гілки метро. І пам'ятайте, що кожна з ваших секцій завжди повинна з'єднувати дві станції, не проходячи через інші станції і не перетинаючи вже намальовані раніше гілки метро. Колода станцій метро містить 6 блакитних і 5 рожевих карт.
І якраз рожеві карти і виступають лічильником ходів у раунді. Адже після того, як контролер переверне п'яту рожеву карту, раунд завершується, і гравці домальовують останню секцію своєї гілки, щоб з'єднати її із станцією, що зображена на останній карті. Після цього наступає фаза отримання очок за свою гілку. Для цього порахуйте кількість районів, через які проходить ваша гілка метро, і помножте на кількість станцій району, де їх найбільше. Далі додайте по 2 бали за кожен перетин вашою гілкою річки Темзи. Після цього передайте олівець сусіду зліва і отримайте олівець від сусіда справа. І приблизно так відбуватиметься розіграш кожного раунду. Як тільки гравці відіграють четвертий раунд і намалюють свою мережу з 4 гілок метро різних кольорів, відбувається фінальний підрахунок балів, де ми і дізнаємось, чия мережа метро найкраща. Ну що ж, а тепер кілька слів щодо моїх вражень. І, чесно кажучи, я не думав, що ця гра може мене чимось здивувати, але коли ми її пограли, я зрозумів, наскільки це прикольна сімейка. І основна механіка цієї гри – це саме переверни і запиши. І це, скажімо так, гра з досить тематичним оформленням і гра, яка не має прямої взаємодії. Адже єдиний винуватець, хто буде нести відповідальність за вашу провалену партію, це саме ви. Тому що ви будете займатися своїм ігровим процесом, будувати свої маршрути. І якщо ви щось будете робити неправильно, то відповідальність будете нести саме ви. Тому це така маленька головоломка, яка має дуже приємний і цікавий ігролад, і однозначно раджу вам спробувати цю гру. Тому на сьогодні у мене все. Ось такий огляд. Якщо вам сподобалась гра, сподобалось відео, можете підтримати нас вподобайкою, написати коментар на підтримку каналу. Якщо ви не підписані на канал, підписуйтесь. А ми будемо готувати для вас нові і цікаві відео. Тому до наступних зустрічей. Па-па!